Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі CryptoDon. І сьогодні ми з вами поговоримо, чому атом – це космос. І в цьому відео я не хочу говорити про те, чому екосистема космос така крута. Якщо хто не знає, то саме її представляє атом. Бо саме цієї інформації більше аніж достатньо на вебсайтах та ютубі. Якщо ми перейдемо практично на будь-яку біржу і переглянемо цей токен у розрізі, так сказати, то практично кожен почне помічати, що об'єми, котрі торгуються буквально кожного дня на цьому токені, просто неймовірно великі. Особисто я відкуповую цей токен постійно. Я відкуповую його саме для булрану, для того періоду, коли вся крипта реально піде догори. Нинішня ціна атому, вона є стабілізованою і практично тримається завжди на одному рівні. Буває, зайде трохи нижче на 1 долар, але це, якщо чесно, при вартості в 12 доларів не дуже то й суттєво. Загальна ціль по відкупу токену в мене стоїть невелика. Я планую відкупити всього 500 токенів. І саме через перспективність їхньої екосистеми, постійно нарощуємо великі об'єми, активно утримуюча позиція на достойній ціні, при тому, що весь ринок знаходиться понизу, атом не тільки утримує ціну, но ще й і демонструє періодично заходи на 16-17 доларів. І це все, я нагадую, в медвежому ринку. А представте, що буде, коли він піде на булрані до гори. Я очікую від атома мінімум 50 доларів, і тому, коли я накоплю 500 токенів, в перспективі вони дадуть дуже таки непоганий бонус. А на цьому все. Вам віщав CryptoDon. Вдалих торгів.